А от ми вже зараз можемо, в принципі, застосовувати статтю чотириста двадцять шість прим, де конкретно прописано, що відповідні дії військового керівництва, а ми можемо вважати, що, наприклад, керівник Т Ц К є військовим керівництвом, якщо вони, вони ж так заявляють. Крім нього, звісно, це може стосуватися будь-кого, в тому числі і оперативного командування, і керівників військових частин, так, і Міністерства оборони, і так далі. Тобто всі, хто стосується саме військового керівництва. Будь-який керівник, який, е, ну, якого є якісь підлеглі. А там таких дуже багато. Так от, е, кримінальна відповідальність зараз наступає за перевищення ними своїх службових повноважень. І по цій статті також передбачені під, під час дії от, е, воєнного стану, ну, такі серйозні види покарання. І це важливо. І, до речі, зараз вже багато справ є, по них робилися заяви, в тому числі за фактами там незаконного тримання, незаконного розміщення у різних місцях людей і так далі. І якщо стосовно вас коїться зараз кримінальне правопорушення, то ви можете, наприклад, звертатися за, за цією статтею. Там є такий нюанс, що повинна для кваліфікації злочину, ну, для кваліфікації діяння необхідно, щоб була істотна шкода, спричинена от, незаконними діями. І там є примітка, написано, що у разі, якщо ця істотна шкода спричинена є матеріальною або спричинена у матеріальному вигляді, то вона там повинна відповідати, ну, відповідати розміру, відповідному розміру в грошах. Тобто вона там прирівнюється до,
До відповідного розміру неоподаткованого мінімуму доходів громадян, а саме двісті п'ятдесят і більше разів перевищує неоподаткований мінімум. Тобто для складу злочину потрібно, щоб сума збитків, якщо вона підлягає у заподіянні матеріальних збитків саме, була десь триста сімдесят вісім п'ятсот. Тобто триста сімдесят вісім тисяч п'ятсот гривень. Це доволі таки немаленька сума, так?
не тільки, не тільки тут можна застосовувати цю статтю, якщо є матеріальна шкода.